Отже, дорогі глядачі, отже, сьогодні, 22 серпня 2025 року, Зеленський і Єрмак заявили, що вони реформують Офіс президента і велику кількість місць в Офісі президента України вони нададуть військовим. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони собі, ну знаєте, оце як в 90-х була криша, <laughs> дах, ну, от, по суті, захист. Тобто, по суті, криміналітет, який захищав там від іншого криміналітета. От. І я просто-напросто думаю, що таким чином Єрмак і Зеленський, просто віддавши частину керівних посад в Офісі президента, а при тому, що це кормушка просто ого-го, от, вони просто, можна сказати, платять військовим за захист, от, щоб потім просто уникнути вісільниці. От і все.